Євгене, я вас вітаю з призначенням на посаду міністра. Історія так чи інакше ходить по колу, тому що після останніх президентських виборів міністром культури став Михайло Кулиняк, і отримав він цю посаду за те, що вів передвиборчі концерти Віктора Януковича. Зараз крісло міністра ви отримали за те, що були ведучим 3 місяці Євромайдана. Як ви гадаєте, чи мають отримуватися посади міністрів саме таким чином?
Я не був у передвиборчій кампанії на Майдані, і я не стояв за жодного політика, власне, як і люди. І, безумовно, я не готувався в міністри і, безумовно, не стояв на Майдані за це. Мабуть, очевидно, я би був навіть, скажімо, швидше героєм нації, якби я саме в той момент, коли представлення було тих міністрів, я сказав: ви знаєте, я не за це стояв, і я залишаюся тут на Майдані.
Коли почалася зміна влади, дуже багато говорили про те, що на керівничі посади мають прийти люди-менеджери. Ви менеджером не є і будете вчитися, власне, по ходу.
Я вмію чути, вмію дослухатися, і в мене є воля. І до того ж, в екстремальних ситуаціях я, як кажуть люди, іноді проявляю собі в те, чого так вроді і не здасться на перший погляд.
Зараз ваші колеги з театру, колеги-актори, порівнюють вас з Богданом Сильвестровичем Ступкою. У Богдані Ступці, як у міністрі, розчарувалися люди, і Богдан Ступка розчарувався у посаді міністра, тому що нічого там не зміг зробити. Ви, насправді, так само не були у захваті від Ступки міністра.
По-перше, порівняння там до Богдана Сильвестровича, мені ще треба дорости до нього. Кажуть же, що ми камікадзе, що ми на 3 місяці. Мені треба достойно пройти чи 3 місяці, чи скільки це буде потрібно. І я зараз створюю, ну, якби нову команду, так? Яка, очевидно, має якраз оцей момент трошки переформатувати Міністерство культури, яке слугувало таким собі івент-агентством по обслуговуванню тих чи інших заходів прем'єра чи президента. Аж має якось бути це по-іншому.
Я впевнена, що ви читали багато відгуків ваших колег і акторів, культурних діячів України, і багато негативних відгуків. Приміром, активіст Майдану Сашко Положинський сказав, що ви мали відмовитися, і він сподівався, що ви відмовитеся від посади міністра.
Сашка Положинського, як і багатьох наших, я дуже поважаю. Я людина, яка навпаки можу з тими людьми, які мають конструктивну критику, вмію працювати. Так само, як Славко Вакарчук, який мені подзвонив і казав: я не підтримую твою кандидатуру. Коли я з ним поспілкувався, він сказав: слухай, ні, так давай краще вже ти тоді, ніж там Хтось. Це вже стало, це вже факт. Зараз говорити про те, що мав я відмовитись чи не відмовитись, ну вже є як є.
Після минулої революції, після революції помаранчевої, ви отримали звання заслуженого артиста України. Після цієї революції разом з посадою міністра ви вже отримали чи отримаєте народного артиста?
По-перше, неможливо отримати, тому що немає президента України, який підписує.
Поки що.
Поки що. Коли це прийде і буде достойно, хоча, звичайно, багато хто каже там.
Багато хто каже, що і заслуженого ви отримали виключно за те, що були активістом помаранчевого майдану і були його голосом.
Я вам скажу, що голосом бути – це також є велика акторська робота. Я не буду говорити, але деякі там хтось з колег, коли там віршик треба було прочитати, коли побачили Майдан, то зразу все вилітає. Тому це є теж професійна приналежність, я вам хочу сказати, якщо так вже брати. Це від людей все насправді. Хтось буде мені давати чи не буде давати. Це, знаєте, я не хочу зараз зарікатися, бо потім мені дадуть там, наприклад, десь через півроку чи через рік. До речі, положено ще, що пройшло 10 років. Вони пройдуть в 15-му році, так що мені ще не положено <laughs> по закону. Ну, таке.
Сьогодні у вас хореодрама. У виставі ви багато танцюєте. У позаминулого міністра було багато різних навичок. Приміром, він міг грати на скрипці ногами, а між ногами на скрипці міг грати. А у вас які ще таланти?
Штучок в мене немає. Є то, що є, те, що володію тілом, те, що володію голосом, те, що володію душею.
Ви не думали змінити зовнішній вигляд, тому що тепер міністр за якимось стандартом має бути з коротким волоссям, не в сорочці в квіточку, з краваткою.
Ну, я вам скажу, тут трошки виникла проблема, бо краватки немає там, і не встигаю я там купити, якісь костюми ще треба якось.
Краватки немає.
Ну, я, чесно кажучи, зараз не встигаю цим зайнятися. Ну, очевидно, треба. Виходячи з того, що це все ж таки Міністерство культури, а не Міністерство там фінансів чи щось інше, то на мене якось так колеги дивляться в цьому плані спокійно і поблажливо.
До своєї міністерської роботи ви підробляли дублюванням голлівудських стрічок. Хто розмовляє у стрічках вашим голосом?
Моїм голосом розмовляє Леонардо Ді Капріо, Рассел Кроу, моїм голосом Гаррі Поттер, Володар Кілець розмовляє, ну, Аладдін. Чимало, я так зараз не згадаю, але багато.